Пане Костенко, до вас буде перше запитання. От відповідно до останніх повідомлень. Ну і взагалі ми бачимо динаміку, якщо, грубо кажучи, до 9 травня, до Дня Побєди цієї російської, в них намоленої, ми постійно чули, що якимось чином десь на 50 метрів, на 100 метрів там будинок вагнерівці зуміли захопити. То зараз динаміка змінилася, і ми кожен день чуємо повідомлення про те, що українські збройні сили виходять. От сьогоднішнє просування дозволили, ну, згідно офіційних повідомлень, дозволили зайняти зручні плацдарми для подальшого контрнаступу, чи то пак просто наступу на Бахмутському напрямку. Дуже часто на взагалі зараз ведеться дискусія, контрнаступ чи наступ, правильно говорити. Ну, але це таке, це семантика слів. Нас же цікавить результат в першу чергу. Що відбувається, як потрібно реагувати на ці всі події, і чи насправді у росіян там все близьке до того, аби розсипатися?
Добрий вечір. Дякую, що запросили. Я перший раз в цій студії, зараз у відрядженні у Львові.
Нарешті в нашій студії, не по скайпу.
Так вийшло, що тут є до цього багато разів включався. Я, з вашого дозволу, хвилинку часу. Просто я сьогодні тут був у відрядженні і в одному з підрозділів, в якому я, скажімо, близько зістою, 12 березня на Херсонщині загинув старший матрос Дмитро Пащук. І він сам зі Львова, він тут був ресторатором, і у Львові в нього є тут ресторани, які зараз працюють. І сьогодні я був там, і його дівчина, в нього є виставковий зал, я ще зараз скажу, як він називається, просто хлопець загинув, і виставковий зал називається Галерея сучасного мистецтва «Світло». Вона знаходиться на Воловій 19. Там зараз виставляються сучасні художники, сучасні скульптори, хто ставлять. І вони, це його друзі. І все, що вони звідти потім продадуть на аукціоні, хочуть подати для Збройних сил України. Тому я звертаюся до всіх львів'ян, якщо є бажання прийти і просто і почтити пам'ять цього хлопця, і заодне просто подивитися на роботи сучасних наших майстрів і діячів культури.
В самісінькому центрі, не тільки львів'яни можуть туди завітати, і всі гості.
Да, всі можуть, Валова 19, це його там особисто, я так розумію, він його відкрив і там можна подивитись.
Та Валова, та. Це важливо, це важливо.
Тому, користуючись можливістю, він реально загинув як герой, і десь 2 тижні тому президент нагородив його орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Тому, користуючись можливістю. Відповідаючи на ваше питання, да, дійсно зараз те, що ми бачимо в Бахмуті, Бахмут розділене на дві частини боїв. Є бої в місті безпосередньо, які проходять, і є бої, які йдуть з півдня і півночі, де противник намагався весь цей час оточити і створити умови оточення для того, щоб або взяти в оточення безпосередньо наші війська і змусити там, я не знаю, перетворити щось на предмет Азовсталі, ну або заставити нас вийти. Їм конче не потрібна була ця допомога, вибачте, перемога, ми розуміємо, тому що після здачі Херсону, після здачі Харківщини, після втечі з Києва у них по факту не було ніяких перемог, і їм потрібно було щось дати, особливо до 9 травня. До нас на комітет багато разів приходили представники розвідки, вони там періодично приходять, нам доповідають, і вони нам давали дати, що, наприклад, там, до 1 березня Путін сказав взяти всі адміністративні кордони Донецької і Луганської областей для того, щоб можна було щось сказати. Не змогли, наші оборонці втримали. Потім до кінця березня, потім до кінця квітня, потім уже до 9 травня потрібно було зробити. І вони робили все, і чому там пішов цей заміс з Пригожиним, тому що Пригожин вже готовий був стромити прапор і сказати, є перемога, але розуміння в тому, що зараз має Росія? Російська армія постійно відступала, Збройні сили України її відбивали, а Вагнер, він в кінці має декілька перемог. Вони продавили Соледар, да, великою кількістю жертв, великою кількістю втрат, але вони його продавили. Вони створили загрозу оточення і вони майже захопили Бахмут. Тому виходить таким чином, що за нашою інформацією, ті ж розвідка, яка каже, що питання стояло в тому, що перемогу цю хотів собі взяти Пригожин. Ну, наче вони взяли Шойгу і Герасимов, і Путін, звичайно, розрекламована армія, типу друга армія світу, не змогла добитись того, чого добились злочинці і найманці. Вони йому не дозволили це зробити. Тому ці пішли питання зі снарядами. Це так, предісторія, що там відбувалось.
Угу.
Для того, щоб він не погодився на те, щоб флаг ставила російська армія. Те, що зараз відбувається, да, це невеликі перемоги. Росія продовжує натискати в самому місці, але наші відтягнули війська, відбили там контратаками, атаками противника. Ситуація там трішки покращилась, але вона залишається складною. Але що зараз для нас необхідно? От в Бахмуті, я думаю, таке зараз виковується такий настрій майбутнього, ну, хтось називає контрнаступу, я називаю майбутньої весняно-літньої кампанії, тому що я не вважаю, що буде якась одна дія. Я вважаю, що буде кампанія, яка в кінці, там, всередині осені, поки буде погода, призведе, і ми на фоні цього зрозуміємо взагалі, як буде все далі відбуватися. Тому от в Бахмуті зараз важливо створити настрої які дадуть нам можливість із цих маленьких перемог перехопити ініціативу на всій лінії фронту. Це дуже важливо. Зараз була до цього часу ініціатива за противником на всій лінії фронту, як би там не було. На Херсонщині менше, тому що там річка, там природня перешкода. На Запоріжжі була, тут була. Але з оцим перехопленням починає потрохи ініціатива переходити на наш бік, і це дуже важливо в період оцих активних дій, які ми збираємось робити. Легко не буде, але ініціатива – це те, що дасть нам можливість і подавити моральний стан противника, це теж дуже важливо. Ракет, якщо ми вже цю тему зачепили, тут питання в тому, що це, мабуть, такий перший, конфлікт, якщо беремо це в глобальному, да, війна Росії з Україною, де так масово саме застосовуються ракети. І всі розуміють, що є ракети, є там патріоти, є системи, які їх там збивають.
Ну, була теорія, так, завжди. Та.
Да.
А тепер є практика.
Зараз при наявності засобів ППО і ракет, які б'ють, ми розуміємо, що велику роль починає грати саме тактика їх застосування. І противник це розуміє. Я пам'ятаю, як до війни сидів у нас, не командувач, а начальник ППО військ, він входить в склад військово-повітряних сил. І я йому задавав питання, а який взагалі коефіцієнт збиття, от С-300, вона, скажімо, розроблялась для того, щоб збивати там сучасні літаки. І ніхто по факту цими ракетами ніколи літаки не збивав. І в неї там був коефіцієнт там 0,7, да, якщо береться взагалі там для глядачів одиниця, це коли одна ракета 100% поражає один літак, то тут там 0,7 по літакам було. І росіяни робили на це ставку, оскільки ніхто ніде не застосовував, вони розуміли, скільки в нас там, не буду називати кількість дивізіонів, які в нас були, які були готові, не готові. І от коли вони входили, вони робили ставку на цю кількість, на цей коефіцієнт. Потім,
Це десь кожен третій літак проходить, правильно, якщо 0,7.
да. Ну, вони взагалі розраховували перші часи подавити.
Два збивають, третій.
Ракети, які були, вони взагалі С-300, вони не мали практично збивати. Там робота їх по ракетах типу там той же «Калібр» була 0,1 коефіцієнт. Але коли полетіли ракети, сталося те, чого не очікували ні росіяни, якщо чесно, і ми не очікували. Що почався дуже високий коефіцієнт збиття саме комплексами С-300. Да, це не було 100%, не був коефіцієнт одиниці, але вище за те, що розраховували. Ми почали їх збивати. І росіяни зараз почали під це міняти тактику. Я не буду казати, яку, просто пару прикладів. Перше, вони почали спочатку масово їх запускати. Думали, що наше ППО не витримає. Ми пам'ятаємо коефіцієнт збиття.
Угу.
Потім вони почали їх ложні цілі посилати, коли побачили для виявлення наших ППО, подавлення і потім основні ракети. Зараз вони нове, це розуміючи, який в нас іде висота покриття наших радарів, вони намагаються на максимально низьких висотах пускати ці ракети, де наші радари їх не засікають, але це іноді дає можливість цим ракетам пройти, але це також сильно те, що ми бачимо, впливає на точність, тому що останнім часом реально їх калібри почали бити не точно. Це ми бачимо от по півдню особливо. І там питання, чи то такі, які вже нові виготовили, там стоять 2022 рік, чи то сильно низько. І декілька ми знаходимо в полі, вони просто падають за того, що йдуть на низьких висотах. І зараз бачили, декілька ракет заходили через Придністров'я. Це все тактика, яку вони нову використовують, і за цим спостерігають і росіяни, і ми, і наші партнери. І партнери учаться, все НАТО. Зараз росіяни відкривають свої карти, а вони сидять і просто дивляться, як воювати з Росією. 30 секунд, да, добре, ну, дякую. Ну, я не буду тоді коментувати візит Зеленського, тут вже всі достатньо сказали. Я просто хочу звернутися до українців і сказати, що, звичайно, буде добре, якщо ми переможемо до кінця року. Але я скажу свою суб'єктивну точку зору, що це буде зробити вкрай важко, і ми маємо розуміти, що там ми говорили про недостатність зброї, про недостатність ресурсу. Ми всі маємо зарядитись на те, що війна може бути довгою. І наскільки вона буде довгою, залежить від кожного з нас, як кожен долучений до цього. Тому не треба думати, що це буде в кінці року. Імперії розвалювались, і нам треба максимально все для цього зробити. Тому треба налаштуватись на довгу боротьбу і боротись, боротись, як до цього боролись наші предки.